Добрий день. Приїхали сьогодні до е, накривати деякі вулики і якраз е, вирішили подивитись, чи не помилились ми при формуванні гнізд е, з кількістю рамок. Ось зараз глянемо, це в нас Баварія. Вентиляція в неї ось по бокам є. Подушка синтепона тут. Сидять вони під верхом не от того, що якось неправильно всілись, а просто вони обсижують від верху до низу. Зараз підемо ще десь далі. Там є. Також можна записуватись на бджолосім'ї. Вони будуть приблизно такої сили, як ми показували. Телефон буде нуль дев'яносто сім дев'яносто сім вісім шість шість нуль три. Мене звати Павло. Е, можна ще записуватись на неплідних маток на наступний рік, бо вже ведеться запис. Е, це будуть лінії е, карніки, у нас тільки карніка, Баварія, Тройзик і Пешець, і Склінар. Тому звертайтесь, записуйтесь. Ціна буде на неплідних бджоломаток сто п'ятдесят гривень за штуку. На кожному десятку одна йтиме додатково. Це в нас Тройзик десять сімдесят п'ять. А це в нас Пешець. Ось бачите, ці нижче трошки сидять.
Тут сидять теж. І тут сидять. Вони від краю до краю вісім улочок займають.
Зараз ось покажу вам Трузик десять сімдесят п'ять, це племка. Племені тут не слабіші. Хочеться ж акуратно зірвати подкришник.
Ну, вони все займають. І понад заставними теж сидять.
Це у нас одна із племок Баварії. Пчоли аж кишить у них. І ось зелена Пешець.
Ну, теж вони сидять. Тут за, за між заставною.
Як і дочка, вони, вони нижче трошки сидять.
Да, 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 да. Вони нижче сидять. І тут, і тут сім рамок стоїть, і вісім улочок вони й сидять. Чітко все.
Подивилися декілька сімей, досить, не будемо їх тривожити вже. Ще підглянемо десь в районі грудня місяця. Головне зараз в вуликах — це вентиляція. Ви бачили, по бокам в них стоїть вентиляція, вони стоять посередині і теплі заставни в них по боках. Ми ставимо їх прямо в зиму так, щоб, щоб з весни потім уже не перебирати. Холодні убирати, теплі ставити, вони в нас хорошо обсижують рамки, ми по бокам їм теплі поставили, вони комфортно сидять. Тобто головне — це вентиляція, щоб в них по бокам виходила волога. Це гарної вам зимівлі.